Я президент учнівського парламенту Одеської гімназії номер 19. І сьогодні я хочу сказати важливе. Ми всі різні, і саме в цьому наша сила. Але кожен з нас має однакове право на повагу, на безпеку, на підтримку. Булінг не починається з удару, він починається зі слова. І саме слово може його зупинити. Ми вибираємо не байдужість, а людяність, не агресію, а порозуміння, не мовчання, а позицію. Кожен із нас може змінити атмосферу у школі. Просто почни з себе, з доброго слова, з підтримки друга, з готовності сказати «Стоп насильству». Тут цього не буде. Одеська гімназія номер 19 за повагу, за безпечне середовище, за щасливе шкільне життя. Ми – покоління, що обирає добро. Ми – ОдесаПротиБулінгу.